Як зараз Одеса почуває себе після тих ударів нічних? Як оговтується місто? Відомо нам зараз про одного постраждалого, чи не зросла ця цифра часом? Ну і як почуває себе постраждалий, якщо вам відома ця інформація?
На щастя, постраждалих, окрім 74-річного пенсіонера, немає. І ось ця цитата, яку ви наводили про Піскова, про високоточну зброю, настільки високоточна, що влучила в майже столітній будинок пенсіонерів. Подружжя спало, коли близько 4-ї ранку російська ракета просто буквально впала на пенсіонера, на його ліжко і придавила його. Якщо я не помиляюся, вага цієї ракети російської, яку запускали з моря, калібр, близько 500 кілограмів. Тобто ви можете уявити, ось це, що ви зараз бачите на відео, просто буквально лежало на пенсіонері. На щастя, на велике щастя усіх нас, він відбувся лише переломами кількох ребер і травмою ока. В іншому Микола, пан Микола, саме так його звати, почувається добре. Він в свідомості і в середньому стані. І вже незабаром, як повідомляють одеські медики, він повернеться додому, де буде отримувати вже лікування вдома. І ось, власне, від сьогодні зранку ми були там, моя знімальна група була там. Я бачила цей уламок ракети, яким буквально причавило пенсіонера. Я спілкувалася з його дружиною, вони нажахані, налякані, в них позбігалися усі сусіди, коли бабуся почала кликати на допомогу. І потім почався дощ, і усі сусіди почали закривати діру брезентом і будь-якою плівкою, яку мали в себе під руками. І ось зранку, о 9 ранку, ми бачили максимальну згуртованість біля трагедії, чого би нам дуже не хотілося бачити. Проте потім почали витягувати краном цю багатокілограмову залишки цієї ракети з будинку, і увесь район за цим спостерігав. А всі намагалися дізнатися стан пенсіонера, який на той момент перебував у лікарні, і мало що було відомо на той момент. І, власне, зазнали пошкоджень, як ви зазначили, і портова інфраструктура, це туристична інфраструктура морського вокзалу, яким так звикли гуляти туристи, і який так полюбляють туристи. І ось там зруйнований храм, біля якого це була така фотомека для усіх і українських, і закордонних туристів. Тому Одеса зазнала сьогодні суттєвих втрат.
А до речі, ми бачили по фото, уточніть, чи справді все коректно розумію, ця 500-кілограмова ракета «Калібр», вона не здетонувала, так? Вона впала фактично в помешкання людей, але, на щастя, вона не здетонувала.
Так, на щастя, відбулося лише падінням. Частина ракети, це не уся ракета, бойова частина відвалилася на шляху, і ось цей уламок ракети більше ніж 2 метри впав через дах у спальню пенсіонера. Якби вона здетонувала, кажуть і військові, і медики, то не було б ні будинку, ні подружжя пенсіонерів.
Іванно, а взагалі як ви спостерігаєте особисто одесити, вони стали більше якось відповідальніше ставитись до повітряних тривог, бо, відверто кажучи, ми бачимо в багатьох регіонах, коли стаються такі атаки, на жаль, маємо поранених і загиблих, і люди зазвичай в цей час перебувають вдома, а не в укритті. Чи взагалі люди в Одесі якось більш стали відповідально ставитись до свого життя і здоров'я? І, в принципі, як одесити реагують на от цю реакцію Піскова, що це був акт возмездия? Які відчуття в них, чуючи от всі ці бздури з вуст цього вусатого речника Путіна?
Ось останні кілька тижнів, коли активізувалися російські ворожі атаки на Одещину, і зовсім нещодавно ми мали масований приліт в житловий будинок і в бізнес-центр. І це все супроводжується змінами і клімату. Ми маємо повітряну тривогу разом з сильною грозою, громом і блискавками. І мені здається особисто, що і це спонукає одеситів ховатися, тому що дуже важко розрізнити, особливо уночі, де грім, де приліт, де збиття, де робота ППО. І ми всі більш активно стали останнім часом завдяки погодним умовам спускатись до укриттів. Проте і досі сьогодні під час повітряної тривоги, коли, я нагадаю, 21 шахед збили і 4 калібри збили над Одещиною, одесити не відразу спускалися в сховище, не відразу спускалися навіть в коридори, ховалися. Тобто правило двох стін, не завжди відразу реагуємо. Ось дуже був сильний повітряний бій над морем, і море така властивість має таку, що звук дуже сильно розкатується по морю, тобто немає ніяких перешкод. І всі будинки, які знаходяться біля моря, багатоповерхівки, їх буквально трусило від повітряного бою, і люди лише тоді почали спускатися в укриття, бодай на перший поверх своїх багатоквартирних будинків, бо буквально багатоповерхівки ходили ходором від повітряного бою.